Незвичне печиво. Чому незвичне? Тому що рецепт придумала я сама. Мені просто хотілося поєднати все те, що я люблю. Смак неймовірний, воно просто тане у роті. Я таке навіть не очікувала. На різдвяні свята це саме те, що вам потрібно. Все скоро і просто. Всю детальну інформацію я залишу в описі, що і скільки давати. Це був пробний варіант, але він вийшов на сто відсотків. Я дуже люблю горішки, мак і кокос, але не думала, що можна це все разом поєднати. Також дуже люблю економити свій час у приготуванні смачних десертів. Рецепт тіста зберігайте, а там працюйте.